У Сумах оголосили триденну жалобу через російський удар по місту сьогодні. Ворог поцілив по обласному центру двома балістичними ракетами. На тепер відомо про 32 загиблих, серед них двоє дітей та 99 поранених, серед яких 11 дітей. Попередньо пошкоджено 25 житлових будинків, а також 9 адміністративних будівель. Докладніше у матеріалі Юлії Зайцевої.
Сонячний ранок святкової неділі. За півгодини до 11-ї пролунав потужний вибух. За кілька хвилин ще один.
Я только вышла, я ничего еще не видела. Ну, у меня просто шок. Я не могу просто сейчас.
Росіяни вдарили балістикою у середмістя, коли на вулицях було людно. Пожежники миттю стали гасити вогонь, швидкі одна за одною розвозили постраждалих по лікарнях.
Зразу забирали тяжких поранених, яких нам тут виносили, відвозили до обласної лікарні, там приймали. І не одну ходку зробили, декілька людей тільки ми вивезли, а інші члени нашої команди надавали допомогу тут на місці прильоту. Але ви бачите, це прямо в центрі міста, вихідний день, свята, і тому тут на місці прильоту дуже багато загиблих.
Посеред дороги назавжди зупинився автобус 62-го маршруту. Без вікон, вкритий шаром вибухового пилу. А в салоні застиглі тіла пасажирів та водія. В момент спалахнули легковики навкруги разом із людьми всередині.
В перші хвилини горіло одразу 10 транспортних засобів, тому працювали саме над цим, аби і ліквідувати пожежу, і все обстежувати. На даний момент наша задача – це те, аби деблокувати з пошкоджених транспортних засобів тіла загиблих людей.
Жертви російського терору повсюди. Рідні розпізнають тіла. Поруч іще понад три десятки тіл, серед них двоє дітей. Ймовірно, цифри не остаточні, близько 100 людей поранені. Віктор показує уламок, що травмував його сина.
Вот этот влетел в квартиру,
Ось цей прилетів в квартиру та зачепив його.
зацепил.
Чоловік у час вибухів був на вулиці, тепер почав прибирати.
А это я возле машины. Первый взрыв произошел здесь. Я сразу побежал, потому что семья, жінка была в этом,
Перший вибух стався тут. Я одразу побіг, тому що сім'я, жінка підстригалася на першому поверсі, а син був вдома.
стриглась на первом этаже.
Поранили, відвезли в центральну міську лікарню, спина, обличчя отут.
А сын дома был, ранили, отвезли спина и это самое лицо тут.
Ой, ну як стан хоч?
Ніби нормально, але нога у нього щось там хиталося, не міг стати.
Ну, вроде бы нормально, да и нога у него что там шаталась, так, ну, не мог встать, окна, балконы, все там завал вообще.
Вікна, балкон, повністю все там завал взагалі. Не знаю, куди його дівати.
Я не знаю, куда его девать.
Ніна разом із чоловіком під будинком, бо кілька разів вже повідомляли про повторні пуски ракет. Жінка хвилюється за кота, він кудись утік, коли рвонуло.
Труситься все, що руки, що ноги.
Жах. Не то, що не уявити, у мене вообще в мозгах не укладывается вся эта ситуація. Один був жуткий, страшний. У нас з підвіконня злетіли цвіти, ну, в общем, такі, а потім 3-4 минуты и повторно, еще хуже. Я ж помчалась, вернулась, какие-то документы схватила и назад на улицу, потом за нею. Собаку десь в хаті, а де не знаю.
Одна з будівель, куди влучила ракета, це конгрес-центр. Там університетська бібліотека, виставкові зали, дитячі студії, зокрема театральна та юних айтівців. Інша споруда – навчальні аудиторії Сумського державного університету. Навколо житлові споруди, які залишилися без вікон, дверей, дахів.
Зараз працюють експертизи, перевіряють, які були засоби ураження, але воно зовнішньо видно по стінам, що це були вражаючі елементи, і, скоріш всього за все, це була балістична ракета в касетному спорядженні для знищення живої сили.
На наступні 3 дні в Сумах оголошено жалобу. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, Подробиці, Марафон. Єдині новини.